Це Берлін. І це Берлін. А це музей капіталізму. Тут йдеться про те, що за умов капіталізму люди змушені проміняти свою вільну діяльність на найману працю. Альтернатива – інші економічні системи, де люди працюють із задоволенням. А це музей капітуляції Німеччині в Другій світовій війні. В ньому розміщений отакий макет Берліна. Цей макет зробили на радянському підприємстві для того, аби спланувати бомбардування міста. Неймовірно, скільки праці і старань вкладено в проєктування того, що має бути знищеним твоїми співвітчизниками. Цікаво, чи робили макетники свою роботу з задоволенням, відчуваючи наближення перемоги? Чи була це вільна діяльність, до якої лежить їхня душа? Дивлюсь на це і думаю, як інтегрувати дискурс сродної праці в контекст потреби боротися з людоненависницькими політичними режимами.